Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири Тернопільська погода та я її ведуча Руслана Гриньо. десятого березня у народному календарі іменини в Тарасів. З давньогрецької це ім'я перекладається як «неспокійний», «бунтар». Усіх Тарасів я щиро вітаю з іменинами, нехай ваш ангел-охоронець дарує вам віру, надію і любов. Якою ж буде погода цього дня, дізнаємось вже за мить.
На Тернопільщині десятого березня опадів не передбачають. Температура повітря вночі від одного морозу до чотирьох тепла, вдень від восьми до тринадцяти тепла.
В Тернополі десятого березня опадів не передбачається. Температура повітря вночі від одного морозу до чотирьох тепла, вдень вісім тринадцять тепла. Передаю привіт сестрі з Бучача.
Ось такою буде погода десятого березня. Я бажаю вам гарного настрою, а головне миру і спокою в серцях. До зустрічі на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.